які вже, ну, вже, ну, мертві клітини. І йде дуже лагідне відлущування. Дивіться, наша компанія вже, тому що раніше були, що скраби ми використовували, так, ми всі розуміємо, що треба знімати, ну, ці рогові клітини, які мертві на поверхні шкіри, для того, щоб шкіра дихала, щоб, ну, з часом уповільнюються наші процеси, уповільнюються, да? І ці клітина повинна народитися в глибинних шарах шкіри, вона піднімається, піднімається на поверхню, ну, відпрацювала вона, віджила своє, так сказати, вже втрачає ядро, помирає, і вона повинна вчасно відлущитися. І отак іде процес регенерації шкіри. От. І коли дитина мала, ну, дитина мала, да, ви бачите, що шкіра ніжна, гладенька, е, тобто йдуть процеси швидко, обмінні процеси. А з віком ці процеси обмінні, вони уповільнюються. І оця клітина, яка вверх піднялася, верхні шари шкіри, і вона якби не відлущується вчасно, і відбувається таке накопичування мертвих клітин. Ну, те, що ми бачимо на наших, наприклад, ну, п'ятках. Да? Ми постійно їх що робимо? Ми, <laughs> да, ми знімаємо мертві клітини для того, щоб шкіра дихала, щоб... А тому що оцей шар, він що робить? Він як закупорив шкіру, шкіра не дихає, не попадає кисень, не відбуваються обмінні, а без кисню не відбуваються обмінні процеси, і, коротше, все заторможується, шкіра наша починає старіти. От. І е, задача косметології відлущувати ці мертві клітини, але лагідним способом. Ми почали з того, що було в нас відлущення скраби, да, популярно було скраб. А скраб, він, як знаєте, як бульдозер, іде і щищає все підряд. І живі клітини, і мертві, і він пошкоджував, так, він відлущував мертві, це прекрасно, вивільнялася здорова шкіра, але він пошкоджував і здорові клітини. І, ну, понятно, що я так, шрами украшають, ну, хай чоловіків прикрашають шрами, але не наше обличчя, тому що організму потрібно було дуже багато зусиль для того, щоб реанімувати здорові клітини, які пошкодив, пошкодив, ну, скраб. Просто що шкоди було, якби, користі більше, ніж шкоди, і тому ми використовували скраби. І от уже у нашому пілінгу, якщо ви знаєте, це я так трошки історію, да, у нас є пілінг. Наша компанія відмовилася від скрабів, почала використовувати пілінг, тому що чим відрізняється пілінг? Пілінг, він ніжно і дуже дбайливо відлущує ці мертві клітини.
От. І у нас оці часточки, вони з каучуку в нашому пілінгу. І, кстати, цей е, наш е, скраб, він є в новому наборі. От зараз, ну, яка краса! Зараз відкриваю при вас перший раз.
Ну, давай.
<laughs> О, яка красота! Боже, зараз покажу вам.
Я вовремя пришла.
А, з двох сторон заклеєний.
Из боков тоже.
О, із чотирьох, то я не відкрию, добре. Відкривайте. О, так от дивіться, в нашому пілінгу йдуть каучукові часточки, і вони дуже ніжно відлущують шкіру в цьому пілінгу, дуже ніжно. І не травмують нашу шкіру. От, але йде процес відлущення. І ще, що є в цьому пілінгу, не просто ми відлущили ну, ці мертві клітини, так вивільнили свіжу, ну, молоду шкіру. От, а тут ще є екстракти лаванди, екстракти ромашки, вітамін А, вітамін Е. Тобто вийшов у нас, що це пілінг-скраб, ой, пілінг-маска. Тому якщо ми наносимо на обличчя, потримайте трошки на обличчя, тому що там є багато поживних речовин, які ще попрацюють, що це не просто почистили і шкіру і все. Ось така, ну, такий революційний наш продукт. І він дуже дбайливо відбілює. От, і, ну, коротше, два в одному виходить, і пілінг, і маска.
Зволожує дуже хорошо.
І зволожує, да, якщо ви вми, ну, нанесете, то ви бачите, що шкіра зволожена. А після любого скрабу, після любої маски вже бігом хочеться нанести якийсь тонік, бігом якийсь кремчик, щось нанести, тому що шкіра пересушена. О, так тут от дуже дбайливо, не порушується навіть пе аш шкіри, ну, якби в нормі. І ще, що я хочу, і от дивіться, зараз в косметології використовуються, ви знаєте, хімічні пілінги. От, і це вже ж теж такий, ну, ну, хімічний пілінг, більше треба йти до косметолога, самому, ну, використовувати його не бажано, тому що треба під наглядом, ну, косметолога. І влітку ви цей пілінг використовувати не можете, тому що сонце, ну, ви знаєте, і треба захищати шкіру. Вона пошкоджена, і вільні радикали, сонце, і, ну, коротше, травмована шкіра. Тому, якби, літом ми його не використовуємо. А все рівно ж треба знімати ті мертві клітини. Вони ж не тільки взимку у нас налипають, <laughs> а й, а й літом. І шукає косметологія якісь дбайливі шляхи для того, щоб от, знімати ці мертві клітини. І от косметоло-, от технологія ензимів – це такі розумні клітини, можете собі уявити, які не пошкоджують, не чіпають живі, здорові клітини, А вони знаходять мертві клітини і, ну, розщепляються ці зв'язки, і ці клітини легко відлущуються, мертві клітини. Тобто вони вибирають, розумні клітини, які вибирають мертві, відлущують, а живі залишаються непошкодженими. Це надзвичайно крута технологія. Це, ну, зараз одна із новіших, найновіших технологій в косметології, е, ензимів. І хочу вам сказати, ензими використовують більшість в пілінгах в якихось. А у нас в кремі, можете собі уявити, в кремі. Тобто наш крем, він і відлущує мертві клітини дуже ніжно і дуже дбайливо. Допомагає, дивіться, так як це, ну, ферменти, допомагає, ну, він запускає просто біохімічні процеси в клітині. Для того, що от нам, нам, наше ж життя якби уповільнює, да, ми старіємо, як ти не крути, йдеш уже в тому напрямку. А задача наша, щоб уповільнити цей процес, щоб пішов зворотній процес, щоб ці біохімічні процеси, вони пришвидшувалися, а не уповільнювалися. Тобто треба затормозити це старіння, наша задача. І таким чином ці, ну, ну, якби компоненти, вони допомагають пришвидшити ці біохімічні процеси. Іде глибоке ось таке очищення, і шкіра стає сяюча, зволожена, здорова, і дуже швидко відбувається генерація шкіри, тому що, ну, всі процеси пришвидшуються, регенеруються. І були дослідження, клінічні дослідження з такими компонентами, що дуже швидко загоюються рани. І я думаю, що цей крем він стане у нас одним із хітів продажів. Зараз ви його спробуєте, дуже крутий крем. Що він допомагає загоювати, загоювати рани, так як наш крем з звіробоєм. Були клінічні дослідження і крем із чорним кмином, тобто також.
Верби.
І дивіться, так як він дбайливо ну, коротше, не пошкоджує шкіру, то можна його використовувати і на шкіру із запаленнями, навпаки, він ці запалення прибирає.
Мгм.
В кого акне, в кого якась шкіра подразнена, червона, якісь запалення.
Мгм.
Оце все воно прибирає, я вам хочу сказати. От. Ну, що ще? І, понятно, що це ще й потужний антиоксидант. Тому навіть в кого куперозу, це все можна використовувати. Компанія ЕРСАГ не була б компанією ЕРСАГ, якби це був просто ферменти, пілінг і все там. Сюди ще додали ресвератрол. Ресвератрол, знаєте, це витяжка із червоного, ну, із кісточок винограду. От, є він у вині цей компонент. От, це надпотужний антиоксидант. От. І дивіться, що Е, І що він допомагає? Анті-, це анті-ейдж технологія. Він, ну, нейтралізує дію вільних радикалів, це один із самих потужних антиоксидантів. І пок-, тоді кри-, шкіра стає захищена і, м, ех, ну, коротше говоря, ви зрозуміли мене.
Омолоджена. Ну, омоло- омолоджена, ну, да,
Омоложено.
Омолоджується, омолоджується.
если да.
Обновление идет, обновление клеток.
Да, да. І от воно в парі з бромелайном працює як не можна краще. Так і ще не все. І ще в цьому кремі є мигдаль. А мигдаль – це антибактеріальний і противовірусні властивості має. Тому які де є запалення, деякі є мікро, ну, якби мі- мікроби, ну, запалення, щоб, ну, не було, от, знешкоджує. І шкіра сяюча, здорова, попереджає е, процеси старіння. Вітамін Е, багатий вітаміном Е, мигдаль, ось такий чудовий крем. На дотик, зараз вам дам, дам спробувати. Мені пощастило, що нам цей крем подарували вже давно, у мене вже він закінчується, і вже прийшов новий, слава Богу. Я думаю, як я буду без цього крему?
Тільки заказала.
І він, попробуйте, як він пахне, передайте, будь ласка, всі спробуйте, як він пахне, як він зволожує вашу шкіру. Беріть, попробуйте так, дівчатка, туди, туди. Надзвичайно, це самий, як, для, як на мене, самий зволожуючий крем. Ну, як звіробій, який запах приємний. Ось сюди на цю на, на ручку собі нанесіть. Всі спробуйте.
Такий свіжий.
Я думаю, що такий свіжий, такий ніжний. І ви знаєте, от, ем, часто люди, який повинен бути ідеальний крем?
Вчора думав.
От як, на вашу думку, якщо цей пересічний користувач, да, от який повинен бути крем?
Щоб хорошо впитував.
А крем повинен гарно вбиратися в шкіру, щоб була висока оця ж біодоступність, щоб не було такої, ну, плівки, що шкіра не дихає. А шкіра його просто п'є. Один із факторів старіння шкіри – це що? Це коли шкіра втрачає вологу. І, і цей крем він надзвичайно зволожує і допомагає утримувати вологу в клітині. І у нас підвищується оцей ж, ну, захисний бар'єр шкіри, тому що і шкіра від сонця, від цього, ну, захищена стає. Це бромелайн робить так. І отакий чудовий крем, як вам відчуття, скажіть?
Моментально впитався.
Моментально вбирається,
Супер вообще.
І жира немає.
Такий запах вообще классный.
п'є, не, ну, ну, надзвичайно класний. Да.
Новинку.
А? І ще вам хочу показати новинку, і ще ми відкрили перший раз.
Новинку давай.
Так, та-дам, в прямому ефірі відкриваємо цю чарівну коробочку. Знаєте, як перекладається аморе?
Любов.
Любов, кохання. Ну, я думаю, що це буде кохання, кохання з першого е, погляду, з першого дотику.
Погляду.
Ось тут є. І це такий дорожній набір. У нас тут є Е, Пілінг, е, ну, є крем, є.
Пилинг это, да?
Ну, коротше, д- наступного разу ми розкажемо про цей набір. Є шампунь, е, є для душа
Э, классно подарочный, да, вот такой?
і спрей. Прекрасний подарочний набір.
Да.
Наступного разу ми про нього розкажемо.
Або в дорогу в отель з собою брати біорезонанс.
Ой, красота.
<laughs> Все. Дя-
Разом з путівкою.
Да, дякую.